Чи купували ви якісь е, прилади для збереження електроенергії?
Так.
Розкажіть про них, що купували?
М, Ну, ми збирали самі акумулятори по е, відео е, з Ютубу, скажімо так.
Два роки тому, коли все тільки почалося, з перебої відключення купив собі такий невеликий електроприлад, ну, для живлення холодильника, звісно. На той час десь за один прилад обійшлось в сорок тисяч гривень. Це дуже дорого, тому що, ну, попит був на ці прилади.
Ну, не, ну, свечи там такое, э, фонарики разные. Ну, а такого серьезного, конечно, ну, пока не. Ну, обходились пока как-то так.
Разве що тільки зарядна станція і все. Ну, вона обійшлась в двадцять, двадцять сім тисяч і все. Ну, тобто купили на той випадок, коли не буде світла, щоб можна було підключити холодильник, там телевізор і вентилятор, ну, коли літо, і все, більш нічого такого не купував.
Павербанки.
Тільки павербанки.
Ну і зарядний пристрій. Павербанки дві тисячі гривень, а зарядний пристрій тисяч двадцять. Для інтернету у нас є на роботі павербанка, і вона підпитує роутер, і він працює.
Я не знаю, ми десь минулого року купляли зарядну станцію невеличку таку, е, від неї можна ноутбук, наприклад, ну, підзарядити там або ті ж телефони. Коштувала вона, здається, щось в районі трьох з половиною тисяч гривень, десь так.